Так, вітаю вас на каналі. Я думав, що вона вже вилізла, ага. А ось вона сидить. А ось там вона сидить, та мішка. Ось там. Вона маленька залізла, а тепер вилізти не годна. Ось вона сидить. Зараз я її вам покажу. Вона занадто велика. Ось вона бігає по вулику. Ось вона бігає по вулику. Ось, ось побігла. Перший весняний огляд бджолосімей. Так. Зараз подивлюся до сімей. Треба буде прибрати, файно почистити вулику, бо бджола то і сама не зможе почистити за зиму. І щоб потім воно не цвіло. І подивитися, яка ситуація в вуликах. Так, буду починати з цієї сім'ї. І тут побувала мишка. Тут була миша. Ось утеплені вулики таким пінопласт і така блискуча така клейонка. І, як видно, то все погрижено. Не знаю, яка там ситуація з бджолами. Я думаю, що тут є миша, то вже все гризла, то наче вона з вулика не вилізла. Або там десь є вулику. Так, і таке виходить. Так, треба помаленьку витягувати. Так, візуально подивитися, миші не видно вулику. Де значить вона вилізла. Погризла, погризла і вилізла. Ну, виходить, залізла маленька мишка, залізла через льоток. Пару днів то живилася медом. Хотіла вилізти, а вже типу, ну, не змогла вилізти. А зараз ми бджолки вам то все приберемо. Ось, бо прибрати треба, бо їм буде дуже тяжко це все прибрати. Воно почне цвісти. Ось така ситуація, все.
Зараз, бджоленята, ми вам то приберемо і будете ви. Тут ще є на крайній рамці трошки. Трошки є меду. Так, бджолки, не нервуйтеся. Так, ось тако є дохлої бджоли. Тут тільки є з цієї сторони. А ще з цієї сторони буде повно. Трошки мишка ділов наробила, можна сказати. Ось сліди від миші повно, повно їх було. Можливо, навіть і декілька. Так, зараз це приберу. З цієї сторони переставлю рамки в ту сторону. Так. Ну, цю рамку я, певно, їм, цю важкувату рамку трохи почищу, трошки є запечатаного і решта все розкритий мед. Трошки їм почищу і поставлю їм тако зверху ту рамку одну. А там, де є трошки менше, наприклад, тую по краях. Бджоли мало що лишилося. Але я думаю, сім'я буде жити. Так, добре. Тут які рамки. Ціла рамка з медом. Ціла рамка з медом. І тут так само. Закритий, відкритий. Напевно, таке одну рамку я заберу. Одну рамку я звідси їм заберу. Можливо, до наступної сім'ї, можливо, треба буде їм поставити. А їм вистачить по-любому. Я думав. Де ти? Давай, показуйся. Я підняв рамку, дивлюся, мишка на рамці. Я був впевнений, що вона вже вилізла. О, нам таке не підходить. Нам треба її якось звідси викорити. Якимось чином. Ось, і там вона десь є під тим рамком. Рамки позабираємо, якось ми її помаленьку звідси викоримо. Так. Не то, що я мишей боюся, просто то якось неприємно, як вона бігає. Де ти сховалася? А ну, показуйся. Де ти там є? М?
А вон вона залізла. Куди, дивіться. От під літок хоче вилізти. Ось там вона є під літком. Ось маленька. Як маленька, відносно. Ось там. Так, що відкрити її літок, спробувати її вигнати через літок. Можливо, вилізе. М? Відкриваємо літок і... О, та де? Напевно, що ні. Вона занадто велика. Ось вона бігає по вулику. Ось вона бігає по вулику. Ось, ось побігла. Знову туди залізла. Знову вона туди залізла, ось вона. Так, зараз треба її звідси викорити, а що ж інакше. Щось лишається. Трошки мишей кажу, не то що боюся, але бляха, щось трохи тиво. Щось вони мені не конче дружелюбні. Ну давай, вилазь. Я тебе прошу. Вилазь. Я тебе прошу. Добре, зараз я якимось чином йду щось принесу. Так, от таким способом зараз я її звідти викину. У нас прямо такий дует вийде з мишею. Я її боюся, вона мене боїться. <laughs> А зараз, миша, ми тебе звідси викинемо. А зараз ми тебе викинемо звідси. Вона сидить там під літком. Так. Зараз. Коротше, така історія. Обернувся я туди-сюди, дивлюся, а миші вже нема в вулику. Напевно, десь сама десь вискочила, а я не замітив. Десь, певно, сама вискочила і... Ну, дивлюся, ніде її нема вже. Немає ніде. Так що прибираю то все і... Да, дійсно, наробила вона діло. Я вже велику купу викинув вже. Зараз я ще з цієї сторони. Було б добре, якби я її злапав, десь би викинув її в друге місце. Звідси. Вулик ніби не такий гнилий. Вона єдине, що вона могла залізти через люток. Ще коли маленька була, менша. Через люток, пару днів туди харчувалася, жила як має бути. Вулику в зимі тепло того. Ну, до речі, того, що вона гризла. Ось.
Згризла мій пінопласт. Моя вона все позгризала. Пару днів жила як має бути, а хотіла вилізти на двір і не змогла. Бо льотки маленькі на зиму. Ось таке буває. Зараз я їм то приберу і все буде добре.